Відсутність проблем з хребтом – основа здорового і успішного життя.
Доброго дня! Мене звати Нечипоренко Борис Анатолійович. Я лікар-вертеброневролог з чотирнадцятирічним досвідом. Я приймаю десятки людей, які скаржаться на неприємні відчуття та біль у спині. Часто причиною цих проблем є невірно підібраний матрац. Саме тому я, як професіонал, рекомендую своїм пацієнтам матраци компанії «Венето». Це надійна профілактика таких хвороб, як остеохондроз, сколіоз і багатьох інших.
Представляємо вам матрац Венето Інь Янь. Це унікальний матрац нового покоління з інноваційною системою індивідуального комфорту. Він створений спеціально для пари, для жінки та чоловіка. Річ у тому, що у жінки максимальне навантаження на поверхню припадає на рівні тазу, а у чоловіка на рівні плечей. Враховуючи різні анатомічні відмінності жіночого та чоловічого тіла, Венето виготовили один матрац з різними зонами жорсткості для неї і для нього. Кращий вибір для закоханих – матрац Венето Інь Янь. Матрац Венето Інь Янь має гарантію п'ятнадцять років.
Перший ортопедичний матрац Венето мої батьки придбали років двадцять тому. Вони ним дуже задоволені, тому і нам вирішили зробити корисний подарунок на весілля. Ортопедичний матрац Венето дійсно перевершив всі наші очікування. Раніше на сон мені не вистачало й дев'яти годин, а тепер навіть після шести-семи годинного відпочинку я сповнена життєвих сил та енергії.
У мене досить напружена робота. І раніше я постійно відчував біль у спині. Відколи почали спати на ортопедичному матрасі Венето, я зовсім забув про неприємні відчуття. Тому ми вирішили придбати матраси нашим дітям. Спину треба берегти змолоду, адже здоровий хребет – це основа здоров'я всього організму.
Купуй кращий ортопедичний матрац Венето в розстрочку. нуль відсотків переплата, нуль відсотків перший внесок. Швидко та зручно. Не чекай. Отримуй ортопедичний матрац одразу. Венето. Ваш здоровий сон.